І ще одна пісенька на прохання друзів «Чорна дірка». Ну, це чорні діри, це ті, що всесвіт там подлітають і все зжирають, що бачиш, зжирають, зжирають. І це я, я, і це, це я поки з Києва їхав, по радіо почув цю страшну звістку і вирішив пісню написати «Чорна дірка». Озброївшись потужним телескопом, мужі учені всесвіт борознять, вночі у небо витріщились скопом. На гарний сон давно їм наплювать, бо в помислах у них жахлива дірка. Чорніше в світі просто не знайти, все рівно їй, що перед нею зірка. Ням-ням, і нема вселенської краси. Все рівно їй, що перед нею зірка. Ням-ням, і нема вселенської краси. Як кажуть, голод він кругом не тітка, а особливо у скрутні часи. Тому постійно хоче жерти дірка, і що й до якоїсь там краси. В тій дірці пропадає все на світі, від сонячних систем до ен ел о, і навіть влада може зникнути в зеніті, якщо її занадто занесло, і навіть влада може зникнути в зеніті, якщо її занадто занесло. Десь летить діра, чорна, як смола, і усе зжере, що наздожене. Тільки нам плювать, що десь там їдять. В нас тут свій бедлам. Є кому ням-ням. В нас тут свій бедлам. Всі хотять. Давайте разом. Ням-ням, ням-ням. Ну що, всі ситі? Ням-ням! Слідкують пильно вчені за дірою. Прогнози роблять на наступний рік. Що трапиться із нами ще весною, якщо вона спіймає новий бзік. А може пронесе і все минеться. Чорнява дура вкотре маху дасть, і схибить клята, мимо пронесеться, нам в руки ляже так потрібна масть. І схибить клята, з дуру пронесеться, нам в руки ляже так Потрібна мазь. Та поживемо ще із років двісті, а може й більше, якщо вдалий фарт, нам добре буде і в селі, і в місті. А чорна дірка лиш безглуздий жарт, нам свої б діри трохи залатати. Вони ж, падлюки, все зжирають тут, а потім станем в небо заглядати. Коли земні проблеми відійдуть, а потім станем в небо заглядати. Коли земні проблеми відійдуть. Хай летить діра, чорна, як смола, хай усе зжере, що нас дожене. Тільки нам плювать, що десь там їдять. В нас тут свій бедлам, є кому ням-ням. В нас тут свій бедлам. Всі хотять? Ну, давайте разом. Ням-ням, ням-ням, ням-ням. Вкраїною летять дірки не вперше. Що характерно, їх не бачим ми, а жруть вони, на жаль, ніяк не менше. В них апетит звірячий, чорт візьми. А де ж відходи даного процесу? Пробачте, друзі, де ж таки гімно? По логіці, якщо воно не тоне, шукати треба зверху вже давно. По логіці, якщо воно не тоне, шукати треба зверху вже давно.